Привіт! Мене звати Oleksii Shpychka, я практикуючий психолог і гештальт-терапевт. Один із типових сценаріїв розвитку межового розладу особистості полягає в тому, що мама фруструвала активність дитини, направлену на розвиток автономії і одночасно заохочувала пасивність. В момент фрустрації дитина відчуває себе покинутою і максимально нещасною. І це призводить до затримки розвитку справжнього «я». І дитина продовжує в значній мірі використовувати примітивні захисні механізми, такі як заперечення, чіпляння, уникання, дистанціювання, проекція і відігрування. Для того, щоб дитині не відчувати емоції покинутості, вона заперечує деяку важливу реальність сепарації. Незважаючи на те, що фізично дитина окрема і автономна, її мислення, почуття і поведінка говорять про зовсім інше. В дитини розвивається ідея про те, що за допомогою чіпляння вона зможе реалізувати свою потребу бути разом з мамою. Їй здається, в її фантазії, що вони досі представляють з себе одну нероздільну пару, якою вони були під час вагітності та одразу після народження. Ця фантазія пов'язана з потребою дитини бути разом з мамою, яку вона не може задовольнити. Також цікаво те, що в дитини теж виникає проекція на маму. Тобто дитині здається, що мама безумовно потребує дитину, так як вона її. Через деякий час заперечення і чіпляння стають автоматичними реакціями, і вони закріплюються в особистості дитини. Ще через деякий час ці реакції стануть основою для регуляції стосунків в дорослому житті. Особливо в ситуаціях близькості і сепарації, коли людина буде вимагати і очікувати від свого партнера повної 100% доступності і прийняття від нього чи від неї. І це буде виглядати як залежність, ревність і чіпляння. Для того, щоб не провалитись в почуття депресії і покинутості, дитина вчиться уникати різних можливостей для самореалізації, а також відстоювання своїх бажань або для експресії своєї унікальної особистості. Всі ці активності несуть в собі загрозу втратити емоційну рівновагу і провалитись у відчуття покинутості.
Ці ранні міжособистісні взаємодії, в яких дитина відчувала себе просто максимально жахливо в силу відсутності мами або в силу відсутності визнання від неї, тепер зафіксувались в її психічних образах і стали базовою частиною її особистості. Цей інфантильний патерн починає домінувати в сприйнятті реальності та в її реакціях на різні ситуації в подальшому житті, незалежно від того, що насправді відбувається в тих ситуаціях. Дитина дізнається про себе, що їй живеться краще тоді, коли вона себе стримує та уникає ситуацій, які стимулюють її розвиток завдяки самоактивації та самоекспресії. А відмова від росту здається невеликою ціною за відчуття безпеки. В стосунках людина буде або чіплятись, бути залежною, або буде триматись осторонь і буде емоційно байдужою від страху, образи, відторгнення. Людина приймає, що для того, щоб все було добре, багатьох життєвих викликів потрібно уникати. Інших людей потрібно або тримати силою біля себе як свою власність, або уникати. Це так, тому що людина в дитинстві засвоїла, що мама була більш задоволена і хороша тоді, коли ти уникав різних викликів, бажань, стосунків з іншими людьми, і коли ти тримав свої справжні почуття при собі. На цьому в мене все. Дякую за вашу увагу. Ваші запитання і коментарі пишіть внизу під відео. Всього найкращого.